До Дня перемоги Владислав Атрошенко започаткував акцію «Відновимо разом обеліски і монументи визволителям». День довкілля в рамках акції відбулося оновлення пам'ятників та братських могил часів Великої Вітчизняної війни в Чернігові, населених пунктах Ріпкинського та Чернігівського районів. На прибирання територій біля пам'ятників виходять небайдужі мешканці, серед яких багато учнів старших класів.
Ми залучили діток, прийшли всі ті, хто небайдужий до нашого довкілля, до того, що сьогодні день довкілля, двадцять другого день землі. І ми хочемо, щоб наша земля була завжди прибрана, така святкова, як сьогодні всі ось на цьому парку прийшли прибрати.
Акція проходить досить масштабно. Кожна сільська та селищна громада Чернігівського і Ріпкинського районів отримала від народного депутата необхідні матеріали для впорядкування пам'ятних знаків. Меценат виділив на це сто тисяч гривень, а двадцятого квітня Владислав Атрошенко разом з командою особисто взяв участь у акції.
Безумовно, я отримав великий позитив і, до речі, і попрацював, доклався. Особисто ми саджали з дітьми, скільки ялиночок посадили, ви бачите. І саме цей суботник проходив в тому форматі, в якому він мені і бачився. Тобто ми спільно з дітьми, старшокласниками чотирнадцятої і тридцять четвертої школи Шерстянки, ми разом попрацювали, ми навели порядок біля монументу пам'яті загиблим під час сорок першого — сорок третього років. Тут було біля п'ятнадцяти тисяч наших земляків, чернігівців, спалено, розстріляно, закатовано німцями.
У Чернігові біля меморіалу жертвам фашизму по вулиці Чудінова зібралися небайдужі, щоб внести свою частку у наведення ладу на місці захоронення наших загиблих співвітчизників. Бажання взяти участь у заході виявили і старшокласники чотирнадцятої та тридцять четвертої шкіл нашого міста. Для них це данина пам'яті та повага до ветеранів.
Это как уважение, ну, проявление уважения, ну, к тем, кто за нас.
За то, что они дали нам жизнь.
Да.
За все им спасибо большое.
Разом з дорослими діти прибирали територію навколо меморіалу, відновлювали пам'ятні плити. Владислав Атрошенко вважає, що в наш час дуже важливим є зв'язок поколінь та історична пам'ять, яка формується саме через працю під час спільного проведення подібних заходів. Разом з чернігівцями він посадив ялинкову алею пам'яті.
Це прекрасна нагода для дітей через працю спільну. І ми робимо наше місто чистим, і водночас ми закладаємо пам'ять і несемо її на майбутнє, майбутнім поколінням про подвиги наших дідів, прадідів у тій страшній війні.
В день довкілля акція проходила також в селах Чернігівського та Ріпкинського районів. Владислав Атрошенко взяв участь у впорядкуванні пам'ятних місць також в селі Халявино та в селищі Ріпки. Місцеві жителі з задоволенням вийшли на толоку та висловили вдячність меценату.
Ми всі організовано прийшли добровільно і дуже всі вдячні, тому що і він приїхав до нас, не забув нас. І ми його зустріли так, як могли, від всієї душі, щиро, радісно.
Започаткована Владиславом Атрошенком акція триватиме і надалі. До дев'ятого травня заплановано ще багато заходів. Зокрема, в селі Мньов Чернігівського району за кошти депутата буде встановлено меморіальний комплекс з викарбованими прізвищами загиблих односельчан. А в селі Юр'ївка відновлено зруйнований пам'ятник загиблому льотчику-визволителю.